Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Починаємо з особистого життя, все як завжди, кілька питань і дивимось на один день. Що ж у вас буде у вашому особистому житті завтра? Угу. Ну таке. Так, ну дивіться, тут ситуація, яка вас от лякає і так дуже сильно. І лякає те, що летить. Ну, ви ж знаєте, що може нас з вами лякати, такого, що воно летить і нам страшно. Будьте уважні, бо я не знаю, для кого з вас це показують, де це. Я так розумію, що там, де до фронту близько, там, де дуже гучно і взагалі там багато чого коїться. І дивіться, показано, що для когось з вас звертайте увагу, бо якийсь чоловік вас намагається про це попередити. А ви не хочете сприймати цю інформацію, не хочете його слухати. Тож будьте уважні до того, що, ну, хто про що вас хоче попередити, бо людині важливо, щоб вам не було так страшно, важко і щоб ви просто от були в безпеці. Тож, будьте уважні. Сфера кохання. Давайте побачимо, що у вас буде завтра у сфері кохання. Дівчата, то, що я сказала, це ж не для всіх, ви ж розумієте це, дівчата, хлопці. Бо не особисте ж це розклад і відео. Так, сфера кохання. Тут розвиток, тут у когось ви просуваєтесь до зміни статусу і до поєднання в сім'ю. Для когось, у кого все це вже є, то просто розвиток ваших відносин. Він не швидкий, він не такий, щоб там, знаєте, поривчастий якийсь. Це все спокійно, своїм ходом, все так, як треба. Поганого нічого не бачу, навіть дотягати нічого не буду. Хай буде все добре. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Дії чоловіка у бік жінки.
Щось він хвилюється, йому щось і затягує якісь страхи свої, він затягує, він щось, знаєте, це він діяти буде. Але це як маніпуляції. Він чогось боїться і він буде маніпулювати, щоб затягти, щоб не було. Знаєте, коли він знає, він відчуває, що треба з чимсь закінчувати, завершити. Що тут є? З чим йому треба закінчити? Йому вибір треба зробити у бік королеви Пентаклів і пропозицію зробити. А він боїться. А чого він боїться? Він каже, вона завжди перемагає, а раптом вона мені відмовить. А раптом вона у цю перемогу стати дружиною відсіче від себе. Раптом вона не схоче. Оцього боїться. Уявляєте? Отак. Я не буду дивитись, що ви відповісти можете, кому це взагалі йде, ця така відповідь від карт. Ми просто спитаємо дії жінки у бік чоловіка. От не що б ви відповіли, а просто дії жінки у бік чоловіка. Чоловік вистрибує, чоловік король пентаклів вистрибує. Тобто ви розглядаєте собі чоловіка, як за свого чоловіка. Ви не відштовхуєте ці думки, ви не кажете, що тільки колишнім він мені буде і все. Ні, ви розглядаєте його на роль вашого чоловіка, але є складнощі, які треба змінити. Є якась тема з минулого, котра повинна просто от не піти в майбутнє. Тобто ви щось, ну, знаєте, це як поки оце буде не закрито, не йду далі. Отак показано. Тобто ви будете проголошувати, що я знаю, що тобі то складно зробити, але треба, зроби. І ви знаєте, показано ж сонечко на дно колоди лягає. Тут людині це сил додасть. Тут таке бажання бути поряд з вами, що та, зроблю все, що скажеш. Тож бажайте там побільше, хай робить. Хай одразу робить. Так, робота. Давайте побачимо, що у вас завтра буде в роботі.
Будете закривати якусь тему, бо будете вже знати, яким чином робити, як, знаєте, як маєте потрібного ключа, щоб закрити саме ті двері, які у вас вже, ну, от якось так не хочу, більше не хочу. Коли не знаю, що мені далі з цим робити, коли, ну, от знаєте, як якась невпевненість у вас є, але все ж таки порозміркуєте, воно ж вас тримає, воно вас не відпустить, ви так собі і скажете. От я відмовляюся, але ж воно ж мене тримає. І все ж таки ви підете на те, щоб попрацювати з ситуацією, щоб все ж таки дійти згоди по ситуації. Контролювати будете, але навіть іще й будете звертатись по допомогу до якогось імператора. Хоча й боїтесь реакції імператора, боїтесь того, що він може вам відповісти. Працювати будете. Угу. Так, воно вас тримає, воно, ну, вам без цієї роботи аніяк. Що ж прийняти завтра? Що вам треба прийняти завтра? Якусь інформацію від короля мечів до королеви жезлів. З минулого людина, знаєте, не нова для вас людина. І якась, знаєте, це очікувана якась інформація, це не те, що щось зненацька, це ви чекаєте цієї інформації. Щось піде в минуле, щось від чогось будете як позбавлятись, відмовлятись. Ось таке. Ну, приймайте, як є. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Ага. Від потягу такого жонатого чоловіка, його суто сімейним показують, його дуже тягне до вас, це сексуальний потяг. Він буде давати про це вам інформацію, але ми питаємо, від чого відмовитись? Ну, відповідь ви ж почули. Так, далі. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути?
Докладаючи зусиль, будете виходити з складної ситуації. Для когось матеріальна складна ситуація, для когось просто знесилення якесь. Ви себе витягуватимете. Ви просто, от знаєте, з такого якогось, ну, поганого стану в дуже задовільний стан будете себе виводити. Цього не уникнути. Давайте побачимо пораду від вищих сил для вас. Порада від вищих сил. Знов цей король мечів з розбитим серцем. І такий, знаєте, що може і висказати щось таке дуже так. І може тут як обнулення з такою людиною, ну, до цього все йде. До, ну, просто, знаєте, це як якийсь його вчинок буде, ну, неприйнятий вами. Закінчення ще нема, ще буде продовження з цією людиною, але все одно якийсь непоганий результат показаний. Знаєте, от так, як буде в цей день, то воно і непогано буде. Але вам ще кращий результат потрібен. Вам треба взагалі врівноважити ситуацію, не так, що, знаєте, от невідомо, чого далі чекати. От нібито і результат, але впевненості не дає. А вам треба так, щоб була ця впевненість. Тож, продовження буде, це ще не кінець. Отак показано. Все, на цьому я всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе і будьте в безпеці. І побачимось в нових відео. Всім пока!